Одного разу, вкладаючи Тосю спати, мама сказала: «Треба добряче виспатися, завтра підемо до дитячого садка». Мама цьомнула доню в лобик і вийшла з кімнати. Оце так звістка! Тося збентежено пригорнула до себе ляльку і запитала: «Лоло, а що воно таке, дитячий садок?» Лялька прожила чимало і знає багато цікавого. Вона допомагає Тосі знаходити відповіді на різні складні запитання. От і цього разу Лола мала що розповісти. Мені дещо відомо про дитячий садок лісних фей. Туди дорослі феї приводять маленьких феючок. Діти там навчаються нових ремесел, постійно щось ліплять, вирізають, садять, будують, а потім тішаться з того, що самі створили. А одного разу я була у мавпячому дитячому садку, каже Лола. Ледь утікла звідти. Мавпенята немов на батарейках. Тут танцюють, там гойдалку майструють, далі грають у квача, а за ними наглядають мудрі черепаха та слон. Також доводилося мені опинитися в дитячому садку для монстриків. Вони там сміються без упину та постійно вигадують різні пустощі. Дорослі монстри навчають малечу робити капості та лякати одне одного. Але ти потрапиш у людський дитячий садок, продовжувала Лола. Як на мене, там найкраще. Діти, наче феї, завжди щось малюють, майструють, багато граються, наче мавпенята. Зрідка, хоча, може, і не зрідка, бешкетують не гірше за монстриків. Хіба діти не втомлюються робити стільки справ? Запитала Тося. Не втомлюються, бо після обіду вони мають час на сон та відпочинок. Яке чудове місце, думала Тося, засинаючи. Коли наступного ранку мама збирала Тосю до садочка, дівчинка зовсім не вередувала, адже вона знала, що на неї чекає. І Лола не помилялася. У садочку було все точно так, як лялька розповідала. А ще там знайшлося багато друзів і для Лоли, і для маленької Тосі.